Лише два роки у кікбоксингу і визначна, безперечна перемога. Не дивлячись на велику конкуренцію, Олександр Павлюк здобув золоту медаль на Кубку Європи з кікбоксингу серед юніорів.
В полуфинале дрался с русским. Он э, чемпион России. В том году стал э, вторым на мире. Ну, было не, ну, нелегко.
Спортсмен має бути амбіційним, впевнений і тренер Олександра, і сам спортсмен. Тому на змагання їхали з чіткою установкою, хоча й розуміли, що боротьба буде надважкою.
А смысл тогда ехать было, если не за победой? Ехал за победой.
Кікбоксингом спортсмен займається лише два роки, втім у спорті Олександр давно. І за весь час тренера не міняв, міняв лише вид спорту.
До недавнего момента, два года назад, он у нас был многократным чемпионом Украины по киокушинкай карате. Вот. Был у нас э, победителем первенства России по киокушинкай карате, обладателем Кубка Европы по киокушинкай карате. Короче, мальчик заслуженный, тренирован.
З перших виступів на кікбоксерському рингу стало зрозуміло, що в Миколаєві з'явився серйозний спортсмен, який зможе створити гідну конкуренцію.
В течение первого года выступлений по кикбоксингу, скажем так, он стал чемпионом Украины по кикбоксингу. Если память не изменяет, по-моему, даже двухкратно, ну, в двух версиях сразу. По версии лоу-кик, по версии К один. Вот, ну и так дальше пошло, пошло. До чемпионата Европы дошло.
А зараз Олександр продовжує тренування, адже велика спортивна кар'єра тільки починається.
<laughs> Ожидаемо через год чемпионат мира. Тоже по юниорам.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.